У кожного дорога до Бога починається з молитви. Споконвіку молитва об'єднувала нас як християн, як націю, як державу. Кожен день сонце сходить з молитви матерів, до яких долучаються щирі молитви їх дітей. Сьогодні, у цей травневий день, ми до вас з іконою Матері Божої Покрови прийшли і молитовну естафету за мир і спокій в Україні з Переволочна до Соколівки принесли. У цей травневий день Марії під білих конвалій дзвін несем свої надії Матері Божій на поклін.
Сьогодні вся Соколівська школа, вся Соколівська громада урочисно і радісно приймає молитовну естафету за мир в Україні. Дана естафета була ініційована Комісією по освіті і вихованню Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви. І вже впродовж 7 місяців ікона передається від школи до школи. Кожна людина в тяжку хвилину звертається в своїх молитвах до Бога, до Матері Божої. Так само і ми, прийнявши сьогодні молитовну естафету, в своїх молитвах будемо звертатися до Пресвятої Богородиці як до рідної нені, як до самої кращої вчительки, виховательки, опікунки над козаками, її покровительки, покровительки всього українського народу. В своїх молитвах ми будемо просити ласк земних і небесних. Але саме основне, всі ми будемо просити миру в нашій державі, щоб бойові дії, які йдуть на Сході, швидко завершилися, щоб ті воїни АТО, а серед них 14 учнів нашої школи, швидко живими і здоровими повернулися додому. Я вірю, що Господь Бог, Пречиста Діва Марія, вислухає ті щирі дитячі молитви, які йдуть від чистих сердець. І наші хлопці повернуться додому живими, що війна ніколи не буде більше зачіпати ні нас, ні наших дітей, ні онуків, що в нашій державі запанує і завжди буде мир. Тож ласкаво прошу молитовну естафету до Соколівської школи.
Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Так, квіточки. Хто то понесе?
Просимо до школи.
Ікону. І сюди. Прошу. Благословен Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть одолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Бо коли б ти не пристояла благаючи, хто би нас вирятував від стільки бід? І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Від Луки Святої Євангелія читання. Будьмо уважні, у ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя у її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величай, душе моя, Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм. Бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди. Велике бо вчинив мені, і всемогутнє святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Михаїла Ковтуна прибув образ до вас Покров Пресвятої Богородиці. Наш владика дбає про наших дітей. Він пам'ятає про те, що діти є майбутнє. Він старається всіляко, щоб наші діти виростали добрими християнами.
Пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоря зоряниця, світло доброти, землю України щастям освіти.
Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну. Не дай їй впасти знов на коліна.
Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.
О, випроси нам ласки там, на небі. Подай нам поміч у важкій потребі. Ми віримо, ти зішлеш нам підмогу, до щастя вкажеш нам святу дорогу і будеш з нами вічно, завжди, усюди, у світлій славі. Амінь. Хай так буде.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять пломінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи І надалі грішити не дай.
Я хочу всім найперше подякувати Михайлу Григоровичу, вам, отцю Степану, що він разом з нами в нашій школі, всім діточкам, всім тут присутніх і всім тим, які не змогли сьогодні бути на тому великому святі. Бо я думаю, що це є велике свято не тільки для нашої школи, але і для нашої цілої парафії. Бо ця свята ікона мандрує вже багато місяців, і до неї молилися дуже багато дітей і всяких людей. І до неї доторкалися, до неї її цілували. І ми також сьогодні всі прийдемо до Матері Божої, цієї святої ікони. Але я би попросив вас, щоб як ви будете приступати до тої ікони, щоб ви з таким серцем приступили, так як от наші діточки так щиро нам розказували вірші про Матір Божу. Бо коли дитина, вона розказує вірш, вона є щира. Так само, якщо ми будемо щирі, з любов'ю до неї приступимо, тоді і Матір Божа вислухає всі наші прохання. Але найсаме перед, як будете приступати, я прошу вас, ви її подякуйте. Подякуйте за те, що ми живемо, що ми дихаємо, що ми ходимо ще по тому світі. І просімо неї, щоб найперше вона допомогла нашій державі Україні, а найперше тим хлопцям, тим воїнам, тим героям, які сьогодні захищають нашу державу там на сході і на всіх тих рубежах нашої границі. Це також є важливо, бо наші молитви і молитви наших діточок, вони є важливі, і Бог їх вислуховує. Так що прошу, не спішіть. І також просіть про свої ласки для себе. Змилосердися над всіма. Найперше змилосердися над нашою державою Ukraine. Бережи всіх тих сьогодні, які захищають нашу державу, від всіх тих видимих і невидимих ворогів. Я прошу тебе, Матір Божа, охороняй їх від всякої напасті і зла. Подай їм мудрість, І всяких ласк потрібних для їхнього там життя і захисту нашої держави. Також і бережи нашу парафію, бережи всіх наших діточок, всіх парафіян, всіх хворих, немічних, бідних, які сьогодні не змогли до Тебе прийти. Опікуйся найперше над тими старенькими людьми, немічними і над тими маленькими діточками, і всіма, і цілою школою, які сьогодні будуть до Тебе приходити. Щоб тобі було дякую, Тебе було благословити. Дякую Тобі, Матір, за всі твої ласки і для себе, для моєї родини, для дітей, і всіх нас.
Помаленьку, по одному.
Можна щось так? Якусь пісню співати можна зараз?
Мати є Марія, другая церква свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться, діти, всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів. Нами Бога на рідній матінці землі. Моліться, діти, всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів. Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.